100 років тому на поле бою виїхав перший у світі танк. Броньований, багатотонний та великокаліберний велетень. Бажаний гість у наших улюблених іграх. Саме тому сьогоднішню програму ми присвячуємо танкам, адже ми справжні танконавти з ювілеєм. Сьогодні у програмі Ігронавти та компанія Wargaming розпочинають конкурс.
Недавно мы отметили столетний юбилей с момента появления танка на поле боя, а значит, и своеобразный день рождения танка. День рождения отметил танк, а подарок получишь ты. Смотри программу «Игронавты» и узнай, как ты выиграешь крутой приз от Wargaming.
Король ігрових хорорів готує тріумфальне повернення.
Ми кардинально міняємо серію і водночас повертаємося до її коренів.
Як Capcom збираються повернути Resident Evil корону жахів? Сьома частина серії у рубриці «Скоро». Як резервуар для води став легендарною зброєю ХХ століття.
Для маскування перші прототипи було вирішено назвати «Бак», що англійською звучить як танк.
Сьогодні у арсеналі перший у світі танк Марк 1. Колись ти наодинці мочив ворогів піксельним квадратиком, а сьогодні разом із друзями гатиш зі стволів багатополігональних сталевих монстрів.
Ця гра стала однією з перших на консолі, де можна було грати удвох проти комп'ютера.
Дізнайся, як розвивався жанр танкових симуляторів у фокусі. Батьківщина гурту Аба та Альфреда Нобеля підготувала подарунок для World of Tanks.
У wot з'явиться нова лінійка унікальних шведських танків, які змінять ваше уявлення про гру.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями World of Tanks. Найбільші боси з ігор у трійці ігронавта. Але спершу дуже гаряча новина. У іграх тебе можуть заблокувати за чити чи грубу лайку. А чи можна отримати бан за звичайний скріншот? Виявляється, ще й як. У мережі PlayStation Network Sony на цілий тиждень викинуло звідти гравця Горон 2000. І це за те, що той запостив у Твіттері знімок із Watch Dogs 2. Що ж він такого понавикладав? Пресвяті розробники! Та в цієї дами видно усе і навіть трохи більше. Гравець отримав листа від Sony, у якому вони зазначили, він порушив правила поведінки у спільноті PlayStation, адже поділився інфою непристойного характеру. Як же Горон натрапив на такі откровення?
Я випадково підірвав газовою трубою жінку у провулку і потім побачив це.
Ну ж бо перевіримо, як часто у Watch Dogs 2 зустрічаються такі пікантні речі.
Господи, та тут пів Сан-Франциско голяком вишиває. Гідропарк та й годі. Виходить, гравець просто показав спільноті реалії гри і фактично не винен. Заступилися за нього ті, хто мав це зробити. Самі розробники гри Ubisoft. Вони попросили Sony не блокувати ігронавтів за скріншоти з принадами персонажів. І зі спостережливого Горна 2000 зняли бан. А ще творці Watch Dogs, аби уникнути таких неприємних ситуацій, пообіцяли вирізати з екшн-едвенчури усі причандалля. Схоже, комусь буде дуже боляче. Але тільки не чоловікам. Їхні принади Ubisoft залишить у грі. Ох і пощастило тобі, хлопче. Гуляй, радій життю. Ну а чи пощастило нам із іграми, які щойно вийшли, ти дізнаєшся далі у свіжаку.